Я думаю, що це найбільша проблема всіх молодих дизайнерів, абсолютно всіх. Типу, я досить довго працював там вже якісь там пару років дизайнером, 3, можливо, 4. Я якось не думав взагалі сильно про презентацію, типу, дизайну, і більше старався там з дизайном цим всім розібратися, да? Вот, і презентував отак, типу. Друга проблема найбільше, це ми часто презентуємо тупо то, що люди бачать на екрані. І так не треба робити. Не треба казати, тут кнопка, тут логотип, тут я поставив dropdown, тут я поставив, я не знаю, карусель, ще якусь хрень. Це видно. Люди знають, що таке кнопка, знають, що таке карусель. І, типу, це очевидно. Їм важливо зрозуміти, чому саме воно там. Да? Типу, чому це от рішення, воно, типу, хороше, а то, що воно там, це і так ясно. Да? Не презентуйте так, якщо ви прям за собою таке замічаєте, бийте себе по руках. Це найбільша прям помилка дизайнерів при презентаціях. Я б сказав, принаймні найчастіше я її зустрічав молодих дизів.
Угу.